Півдні Янукович повернувся до харківського аеропорту та вертольотом вирушив у бік російського кордону. Але пілот раптом почув наказ Олександра Турчинова.
Ви повинні негайно повернутися назад до Харкова. Це наказ Олександра Турчинова.
У нас не вистачить пального, ми вже далеко відлетіли. Сідаємо в Донецьку. Кінець зв'язку.
Вертольоти сіли на злітну смугу Донецького аеропорту. Янукович наказав охоронцям перевантажити речі у два приватні літаки. Але виліт затримувався. За якийсь час до літаків підійшли озброєні прикордонники.
Вибачте, але ми не можемо вилетіти, бо там якісь проблеми з документами. Не хвилюйтесь.
Ну что там такое? Быстрее давайте решайте.
Ми не дозволимо вам вилетіти з аеропорту. Вийдіть з літака і прямуйте за нами.
Все нормально, мы охраняем президента. Мы садимся в машины и едем отсюда.
У нас є наказ не випустити вас з аеропорту.
Кортеж Януковича приїхав до резиденції Рената Ахметова в